Нашою гарантією безпеки може бути тільки боєздатна українська армія.
На неї потрібно кошти.
Так, і тут питання того, наскільки наші європейські партнери готові прийняти не тільки факт того, що ми є їхнім фронтлайном і лінією першої оборони, але і їхнім захистом з точки зору того, що його потрібно забезпечувати і фінансово, і технічно. Що ми є частиною фактичної європейської оборонної стратегії. І отут от обмеження суверенітету є вкрай небажаними. Тому що без цієї нашої повної участі в європейській системі безпеки і оборони неможливо отримати або мати якусь впевненість в залученості наших партнерів до будь-якого нашого захисту.